Hello! Давайте вдягнемось на прогулянку. Сьогодні доволі прохолодна погода, тому одягнемо светрика з довгим рукавчиком. Спочатку ручки, потім голівоньку. Ось так. Вона вільно проходить горловину, бо тканинка дуже еластична. Далі одягнемо штанці. Тут теж еластична тканинка, штанці на резиночці. Їх дуже легко вдягати навіть на трусики. Ось так підтягнемо, все поправимо, щоб було акуратно і красиво. Так, далі шкарпеточки. Вони теж пошиті з еластичної тканинки і дуже легко вдягаються. Так, і другий. Тепер штанці поправити. Ось так. Ми готові. Стоп! Є ще взуття. Ось такі кедики. Жовті з блискітками, бірюзові з блискітками, ще є малинові і класика чорні та білі. Які будемо обирати? Які сьогодні взуємо?